Друзі, всім привіт! Ну що ж, давайте подивимося на лінію фронту. Сьогодні є новини як хороші, так і невтішні, але ми повинні показувати правду. Хто з цим згоден, відгукніться, поставте лайк, а так само підтримайте наших героїв добрим словом у коментарях. На кордоні з Біломосковією без змін. На Сватівському напрямку тривають бої, про зміни невідомо. Тривають спроби ворога підійти до Бахмута, але погодні умови сильно псують ці плани. Для оборони така погода на руку. Ситуація в Курдюмівці поки невідома. Деякі користувачі засумнівалися у тому, що на відео евакуації з-під моста в Майорську показано кацапів. Дійсно, в Ютубі є відео і нашого пункту збору 200-300 під цим мостом. Але тут цікава інша деталь. У нашому пості 200-300 виносять з моста в бік села Майорськ, а на відео наших бійців пораненого доставляють з Майорська під цей міст. Схиляємося до того, що це різні часові проміжки. Тим паче в наших солдат дуже велика затримка в публікаціях відео. У будь-якому разі, якщо стане відомо точно, що там відбувалося, то ми повідомимо. Бахмут перетворюється на кривавий вир для обох армій. За даними видання, до місцевого госпіталю поранених доправляють сотнями, оскільки в останні кілька днів росіяни намагалися наступати більш інтенсивно. За даними журналістки Вікторії Хамази, за 2 дні з міста прийшли 500 поранених, і потік не припиняється. ЗСУ ввели підкріплення в місто, спецназ і бійців тероборони. Посилення тиску на Бахмут пов'язують із перекиданням російських підкріплень із Херсонського фронту. Авдіївський напрямок. Ворог продовжує штурмувати Авдіївку, проте безуспішно. Не вдалося дізнатися точну ситуацію в Мар'їнці. Бої в районі Невельського та на східній околиці Первомайського тривають постійно, змін не зафіксовано. Запорізький напрямок без змін, Таврійський напрямок без змін. В Енергодарі знищено 6 одиниць військової техніки різного типу та поранено близько 30 військовослужбовців РФ. У Пологах і Чернігівці Запорізької області в результаті дій Сил оборони близько 80 загарбників дістали поранення. Кількість загиблих окупантів уточнюється. АСW показали, де і як росіяни окопуються на правобережжі Дніпра. Більшість польових фортифікаційних споруд розташовані на лініях розмежування і здебільшого перпендикулярні дорогам. Таким чином вони більше схожі на продумані блокпости, ніж на частини цілісних оборонних ліній. 11 складів БК, 6 баз, КП, штабів і нафтобазу окупантів мінуснули наші військові за минулий тиждень.
Зокрема, нафтобаза в Макіївці Донецької області, штаб БК у Луганській області, 7 БК, 2 бази і КП у Херсонській області, 3 БК і 2 бази в Запорізькій області. Україна може отримати нові далекобійні дешеві високоточні снаряди GLSDB. Це дасть змогу завдавати ударів далеко в тил Росії. Йдеться про снаряди з дальністю стрільби на 160 кілометрів. Такі снаряди для Пентагону і подальшої передачі Україні пропонує виготовити компанія Boeing. Агентство пише, що у США розглядають цю позицію. Boeing пропонує поставити перші GLSDB в Україну вже на вересні 2023-го. Таке відчуття, що всім вигідно, щоб в Україні залишилися тільки холодні будинки і порожня земля. Скільки можна тягнути кота за яйця? ЗСУ звільнять Кінбурнську косу та продовжать звідти контрнаступ на Херсонщині. АСW. Росіяни розуміють це, вони не планують утримувати позиції на самій косі, а будують укріплення для оборони материкової частини регіону. РФ завершує підготовку до нової ракетної атаки. Речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. У Чорному морі з'явився вперше за тривалий час ракетоносій на бойовому чергуванні. Це надводний ракетоносій, який несе 8 ракет типу «Калібр» на своєму борту. Це говорить про те, що підготовка йшла. Так що по тривозі в укриття і молимося. Ось такі події відомі нам на сьогодні. Давайте підтримаємо наших героїв лайком і добрим словом. Все буде Україна!